Привіт усім! Отже, комунікація. Знаєте, це ж та фундаментальна штука, якою ми всі користуємося, ну, буквально щодня. Але чи завжди ми робимо це класно, чи завжди ефективно? Сьогодні ми спробуємо зануритися в це, скажімо так, мистецтво зв'язку і подивимось, як одне єдине вдале слово може перевернути все з ніг на голову, від наших особистих стосунків до долі цілого суспільства.
Так, що у нас сьогодні в плані? Погляньмо. Почнемо з самісінької суті. Що ж таке комунікація? Потім розберемо її, так би мовити, приховані інструменти. Далі подивимось, як все це працює в реальному житті. І наприкінці вийдемо на такий, знаєте, глобальний рівень, щоб зрозуміти, як мова здатна об'єднувати цілі нації. Звучить цікаво, правда ж?
Ну що ж, поїхали. Розділ перший. Давайте почнемо з основ, з самого фундаменту. Що ж таке комунікація?
Але знаєте, перш ніж давати сухе визначення, давайте на секунду зупинимось і подумаємо, яка ж навичка насправді лежить в основі, ну буквально всього, що люди роблять разом.
Так, відповідь тут очевидна – це комунікація. Але що важливо, це набагато, набагато більше, ніж просто слова. Це ж обмін усім – ідеями, почуттями, досвідом. Це, власне, і є той клей, що тримає нас разом.
І якщо спробувати розкласти комунікацію на такі собі складові, то побачимо, що все тримається, умовно кажучи, на трьох китах. Перший – це, звісно, обмін інформацією, ну, просто фактами. Другий – це емоційний контакт. Без нього ми були б просто роботами, правда? І третій, мабуть, найголовніший – це власне взаємодія, те, що і створює оці всі людські стосунки.
Гаразд, з тим, що це таке, розібралися. А тепер переходимо до питання «як?». Як саме ми спілкуємось? І повірте, тут справа далеко не тільки в словах.
Загалом у нас є два основні канали. Перший – вербальний. Це все, що ми кажемо чи пишемо. Це просто. А от другий – невербальний. І це, знаєте, цілий світ. Наші жести, міміка, поза, навіть тон голосу. І що найцікавіше, часто саме ця мова тіла говорить значно голосніше за будь-які слова.
Добре, рухаємось далі. Погодьтеся, ми ж не розмовляємо однаково з найкращим другом, з мамою і, скажімо, з керівником на роботі, правда? Ось про це й поговоримо, як ми майстерно адаптуємо наш стиль спілкування до ситуації.
Ось погляньте на цю таблицю. Вона класно ілюструє, як ми, ніби ті хамелеони, міняємо свій стиль. З друзями – легко, невимушено, купа жартів та емоцій. У сім'ї це вже мова турботи, яка може бути і теплою, і іноді досить строгою. А на роботі – клац, і ми вмикаємо режим формальності, логіки і стриманості. І от саме це вміння жонглювати стилями, перемикатися між ними – це і є, по суті, справжня майстерність.
Ну, з теорією наче все. Час переходити до практики. Давайте подивимось, як всі ці штуки працюють у реальному житті, в ситуаціях, які, я впевнена, знайомі абсолютно кожному.
Але стоп! Перш ніж ми пірнемо в конкретні сценарії, треба розібратися з одним дуже-дуже важливим поняттям. Це особистий простір. Знаєте, це така невидима бульбашка комфорту навколо кожного з нас. І от коли хтось її порушує, зазвичай саме тоді і починаються проблеми. І от, сценарій номер один. Уявіть, шкільна їдальня, галас, і тут хтось підсідає, ну, занадто близько, просто вдирається у вашу зону комфорту. Неприємно, правда? Що робити?
Тут, звісно, немає якоїсь чарівної фрази, що спрацює завжди. Але є ключові принципи. Перший і головний – право на комфорт – це не егоїзм. Це нормально. Другий – треба діяти. Навіть просте «перепрошую» можна трохи більше місця. Це ж не грубість, це прояв поваги до себе в першу чергу. І от вчитися ввічливо захищати свої кордони – це суперважлива навичка, яка робить будь-які стосунки тільки здоровішими.
Так, а тепер давайте перенесемось у цифровий світ. Сценарій другий і, на жаль, дуже знайомий багатьом. Створюється якийсь груповий чат, і там починають писати образливі речі про когось, про іншого учня. Що робити в такій ситуації? Який хід буде правильним?
Тут треба чітко усвідомити одну річ. Екран смартфона – це не якась паралельна реальність. Слова онлайн ранять. І ранять по-справжньому. І знаєте, що тут найнебезпечніше? Це мовчання. Тому що коли хтось просто спостерігає за цькуванням і нічого не каже, він, по суті, мовчки погоджується, стає на бік кривдника.
І третій сценарій, мабуть, найделікатніший. Він стосується кордонів усередині сім'ї. Уявіть, батьки беруть телефон і читають особисті повідомлення. Без дозволу. Як, як ввічливо пояснити, що так не можна?
І тут вже йдеться не про фізичний простір, а про психологічний, про право на власні думки, на свої секрети. І знаєте що? Це абсолютно нормально обговорювати і встановлювати ці межі, навіть з найріднішими. Бо саме на цьому, на повазі до особистого простору, і будується справжня довіра.
Отже, ми побачили, наскільки важливі кордони і повага в особистому спілкуванні, правда? А тепер давайте зробимо зум-аут, збільшимо масштаб, бо, виявляється, ті ж самі принципи, спільне розуміння, взаємодія працюють і на рівні цілих націй. І ключовий інструмент тут – це державна мова.
Бо державна мова – це ж не просто, ну, набір слів. Ні, це щось набагато більше. Це те, що створює спільне поле для розуміння. Те, що об'єднує всіх-всіх громадян країни в одне ціле.
Подумайте самі. Саме через мову з покоління в покоління передається все – наша історія, наші традиції, наш унікальний погляд на світ. Можна сказати, що мова – це така собі скарбниця нашої колективної пам'яті.
І, звичайно, для України таким об'єднуючим фундаментом, таким щитом є наша українська мова. Це не просто засіб спілкування на роботі чи в магазині. Ні. Це інструмент, який допомагає нам усім зрозуміти, хто ми є. І, звісно, зміцнювати нашу спільну, нашу українську ідентичність.
Отже, ми з вами пройшли цілий шлях від особистих розмов, від особистих кордонів до мови, що єднає цілу націю. І наостанок просто питання на подумати. Яка одна розмова в житті могла б стати кращою, якби до неї застосувати хоча б частину цих принципів? Можливо, саме ця розмова і варта того, щоб спробувати. Дякую, що були тут.